Вітаю, друзі, з вами Фелікс. На останньому стрімі хотів повідкривати сувенірні набори, але прийшла ідея не просто їх відкрити, а робити хайлайт, відкривати сувенірний набір з хайлайтом про гравця. Кожного разу було цікаво порівнювати свої хайлайти та рандомний хайлайт, який міг бути на брелочку в сувенірному наборі. Майже кожна моя гра була приречена на провал, так як мені в кожній грі зустрічались придурки з сусідньої країни, які тупо зливали мені ігри. Слава Україні! Типу, ну норм же ж фраза, щоб мене кікнули, правильно? Коротше, я не затягую, став вподобайку на цей відос. Якщо цікавий в такому форматі open case, півхвилини на спонсора і полетіли. Bloody Case. Зі старту тобі дають відкрити 5 безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на 400 гривень, на другому на 160. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з CS, Dota або Rust. Щоб додатково отримати 40 гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримаєш 28 гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще 12 гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, ГБН це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Коротше, ось отаке ми будемо лутати сьогодні. Запам'ятали? Як ви гадаєте, хоч синька сипане сьогодні взагалі? Я думаю, дуже буде прикольно робити хайлайт і відразу відкривати. Головне, щоб щось нормальне було, тому що там бувають такі хайлайти, просто тип пішов, помер, все. Ось вам хайлайт. Ось такий, наприклад, ви поняли? Оце там може бути хайлайт такий. Хоча? Ну, отакий хайлайт може бути, ви поняли, в брелочках. Та не пихайся. Ма! Я таким крупним. Ай-яй-яй-яй, блін. Ну це хайлайт? Ну це хайлайт, давайте спробуємо. Ну, чисто перший. Це такий лайтовий, наступний тільки нормальний буде. Блін, тут train треба було поставити. Нехай. Вже цікаво глянути. Синічка прокатилась. Так, і чекаємо. Окей. Флейміс. Double kill. Ну, у мене triple kill. І виходить, що я круче, чим він, чи що? Все? Таку тему не дуже хочу. Вона бабок взагалі не стоїть. Ви прикиньте, десь баксів 100, якщо є ФТшка. Ну реально, дуже, дуже цікаво саме глянути хайлайти, поняли, які будуть. Якщо б не ці брелочки, я б не відкривав би цю сувенірку. Отуточки. Ха! Повірив в себе, да? Блін, ну я без кітів був.
Все. Два раунди. Типи потужні, звісно. Так, останній раунд, щоб зробити хайлайт. Два набори. Я не настроєний робити тут хайлайти. Може, мої типи затащать? Коротше, давайте просто відкрию. Як виключення. Ух, ні, ну типу хайлайт, так. Полюби. Чекаємо. Спінкс. Double Dink.
Problem hopes that solves it for MOUZ.
Угу.
They will nail these trades. Brollan double opener. Once more, though, it's this duo, this damn duo of ZywOo and ropz.
Угу.
And even though they've dealt with one, it's ZywOo on that swing.
А. Зрос. Так, тут у нас 4 набори. О, це, до речі, тут може s1mple випасти, поняли? Там, де він налажав.
Aggressor and s1mple. Oh, he's missed it. He knows what's up. No scope required. He's let it go. Oh, no, a disaster for s1mple.
Ну що це просто за кіберспорт? І відразу він уже на фокусі виходив так з стрейфом. Є питаннячка, якби, до тімейтів. О, помри, мені авік нужен. Гори. Дякую. А тепер я на його місці. А 2 хп це як вообще? Полюби хайлайт. Окей, а що тут за хайлайт? Мезі. The Team Flash? О, ну це. Добрий вечір. Воно ще й розвернулося, думаю, він далі піде, а типу мене цим оставив. Ну це хайлайт. <laughs> О, я це прям ці скаути показував, я казав, що ось оце ми будемо сьогодні вибивати. Але, слава Богу, тут є брелочки. О, це triple kill. Торсі. Окей.
If they are there, they're blind as hell.
Бабка Робін.
Torzsi opening kill.
Драгон Лорчик отак от перший kill ставив.
From MOUZ this time, Donk's gonna get the better of
Ну це то, що у нього скіни є, ви пані. О, це нормально було, чуєте? Як у нього регає? У Сімпла, коли він наводиться, не регає, тут
Also gonna get set ablaze.
поміж ніг просто стрельнув і все. А, згорів тім. Ну давай, пікни, просто пікни.
Це прям норм? Ну це хайлайт. Полюби. Нормальний дроп. Хайлайтик. Глок. Карнич? Що?
Back after a bludgeoning on Mirage. We know MOUZ have that staying power.
Окей.
They won't give up without a fight.
Окей.
But right now, Vitality have woken up and evened
І що тут? Мій поярче буде хайлайтик. Window. Ну не рігає. Тупо не рігає. Ну там в голову повинно залетіти, а воно не рігає. Ну що, давайте, щоб я не повертався сюди. Окей? Давайте просто ми відкриємо і все. Хоч щось. Хоч щось не ширпове можна дати мені. Окей, хайлайтик. Зайву smoke. Criminal.
Would have had vision on the peak. You peeked into the wrong guy today because 910 is tapping into playoff form.
Ой-ой-ой.
ZywOo actually just
Якщо тобі все ж таки набридли кейси у Габена і пиріжків з вишнею ти вже не ївся, GOGOCASE написали мені про співпрацю, тому у мене вийшло вибити для вас ексклюзивний промокод на 35% при поповненні. Це український проєкт зі скінами cs2, де ти можеш повідкривати кейсики, зробити апгрейди, контракти, ну і забрати гарні скінчики. Якщо все ж таки ти полюбляєш відкривати кейси або у Габена, або на сайті, посилання на цей сайт буде в описі під цим відео. Та не забувай про промокод FELIX, який дасть тобі 35% при поповненні. Щоб розіграти якийсь скінчик в цьому відео, давайте відкрию 4 кейси і найдорожчу емочку, яка випаде, розіграємо під цим відосом. Грифончик, зубна фея, Баскіл сюди на базу. Забираємо, виводимо і все. І хтось із вас отримає. Дивіться, по умовам, ви вводите Felix Free, відкриваєте, забираєте 2 шерпа гарантовано і приймаєте участь в розіграші цієї емки. Плюс ставите вподобайку та пишете коментар під цим відео. По суті, все. Всім бажаю успіхів в отриманні цього гарного красунчика. Через тиждень підведу підсумки в своєму телеграм-каналі. Друга голова. Сюди йди, сюди йди.
Я не оцінюю це як highlight. Що дві голови? Що, відкриваємо? Окей, відкриваємо. Блін, ми на міражі відкриваємо, ви прикиньте. Ну давайте щас випаде якийсь дроп, ми його поміняємо на цей. Промка, до речі, перша промка. One Halls, one Donk. Що це таке? Dodges.
Crazy. They have zero grenades at a minute 20 coming up long.
Flash goes down, interrupts the one wall player.
Well, that's one way to do it.
Donk gets a headshot, and suddenly the round is alive. xertion's time.
Short. Тут взагалі одна із самих от реально речей, які б я дуже хотів би колись отримати. Можливо, назбираю, колись куплю таку тему, але жаба душить капець. Сюди. Last short. Блін, давайте один kill, це не highlight. Тільки ніж буде хайлайтом. 3A. Паркур. Рем. Nice. Це у нього інфа є. Не знаю, що це за move. Хорошо, хорошо. Дай мені щось нормальне. Габин. Перша синька. Ну, я думаю, більше нічого і не випаде. Апекс. Ковбас.
This site.
Блін, це Апекс, але не то, що треба, блін.
Utilities are ready to roll. Sociabhax with a FAMAS and a well-placed grenade. That is a good amount of damage across the board. Another piece of utility hits the perfect point of that pack.
І що? І що? І все? О, two A site. Я не хочу. Я 1 в 4. Давай, пригай. Пригай, какашка. Червоне. Червоне. Поняли? Просто хочеться побачити в прокруті Dual Double Ropz. І що нам покаже Ropz?
ropz lower tunnels.
А, йоме, прикольно. Double kill?
No wait, three players ahead of him. Those dual Berettas ready to roar, ready to get this game back.
Ковбой, ковбой. Там туди-сюди. Оу.
Що ти путаєшся під ногами? Що тут происходит? Короче, я сижу. 12-4. Третя гра підряд. Просто якась фігня, тому що мені тупо ні з ким в паті йти. Якщо б ще регало, було б взагалі чудово. Мені тут 11 ще цих сувенірок відкрити. Щоб ото не виглядував, не підглядував. Знову спина чи що? Нормально. Чилуємо. Ролим. Відкриваємо. Типів кіляємо. По-моєму, взагалі все чудово. Хайлайт. Dual double. Знову робс dual double. Вони люблять трішечки підпушить. Класна флешка. Прям взагалі отак. Пішов по мене. Ну, типу, нас зафлешив, пішов. Ну, моментальна карма, до речі. Чую, що ці ми два раунди взяли, як в минулій грі, і все. І на цьому досить. Сюди. Ти можеш відійти? Блін, може зі скаута постріляти? Я таке ставив, ви просто представити не можете. Але щас, напевно, вже такої не буде. Робоча флешечка, я ж казав. Двох просто. Ти що було вообще? Оце я гадаю, мені треба ось оце дати. Полюбе, полюбе, просто давай сюди. Сюди. На базу Габен. На ти кусок. Окей, що тут за хайлайт? Ну, він точно буде гірший, ніж мій. Help is here.
As he goes for the reload, it would make sense for them to pop and pounce right here, right now.
Окей.
Bit of a contest towards the door, held back by the mid support. Rocks back, plat, all's good for Vitality.
Crushing.
This one, no
Ну, нормальний retake. Окей. Ну, блін, ви бачили, що я тільки що дав зі скаута? Ну, грубо кажучи, мінус 4 зі скаута дав. Постав. Правильно? Ну, блін. Ну, якби. Ну, нехай. 2 кіла в голову.
Блін, калаша не бачила навіть в прокруті. Що тепер робить? Мезі? Clutch ветеран? Що?
And as Vitality try to push up against this site, here comes Senzu from the back line. Oh, he got one. Connects it through the smoke. 2 HP. And if only he had a frag. Oh, he doesn't try to stop it. Mezii hands busy. If only he had some way to do damage without giving Mezii the chance.
Ага. Ага.
The one golden shot's what Mezii needs.
Ага.
He swings. Oh!
Ну, дефолт. Ну, давай, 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 пробігай. Перезарядочка. Це самий прикольний хайлайт. Що це було вообще? Коротше, ми робимо хайлайт. Після кожного хайлайту, ну, типу, прикольного моменту, я відкриваю сувенірний набір з хайлайтом, поняли? Ніколи такого не бачив, але гадаю, це прикольно. Чекаємо, що у нас тут. Ropz Spray and Pray?
Star Rifler, though.
Типу, спрей молитва?
That's something a little new.
Що?
Ooh. Ropz will be there in the end, but Mezii goes for the reload.
Хорош. Один є.
It would make sense for them to pop and pounce right here, right now. Bit of a contest towards the door, held back by the mid support. Ropz
Окей, другий є. Три.
for Vitality.
Що, три?
This one
Скільки він зробив кілів? Я щось втиканув. Be clear. Так я навіть типа не покоцав, тупо через нього, прикиньте. Сюди. Оце мінус 4, це непогано. Ну, дай хоч в прокруті понюхать ту золоту арабеску там чи що там. Промка і до синьки не докатився. Ну, Апікс, Кобес, що? А, це вже було. А, у нас тут каточка. More, тобі, тобі, тобі. Окей, one city, one B. Все, мінус тип вообще. І мене сразу. Слава Україні. Я думав, спрацює. Типу, ну норм же ж фраза, щоб мене кікнули, правильно?
З України.
Нафіга я розмутив? Ну, у них же ж мозгов немає три слова нормально як зв'язати. Шкода. Напевно, от в такі моменти. Що ми дуже культурні люди з вами.
Nice. Ну це хайлайт. 3 кіла. Коротше, у нас задача просто зробити хайлайтів, да? Все. На цьому все. А якщо скажемо. О, синічка, синька. Перший раз, все, більше скіпати не буду. Дуже цікаво прокрути, глянути, щоб побачити, ну, щось рожеве, червоне, поняли? Хоча б прокруті, просто понюхать. Все. Апекс знову. Ну, ніякої фантазії ГБ нема. Ну, хоч синьку поставив, і на тому дякую. Так, все, йдемо в все тяжке. Як сказати нормально? Не суржиком. Блін, там майже два типа, одного покоса може. Я випадково взагалі. Sorry, гарний хедшот був, да? Пустився берега, да. Точно. Рунка. Що по хайлайтам? Flames. Double kill? Блін, слабенько.
In that site, somehow 910 connects to the headshot. flameZ closing this distance. Wild move for him to get into the action off of the flash.
А з МПшки, до речі, і на МПшки ця тема. Прикольно. Щас хаєшка в обличчя. Блін, ні. Блін, ну не дожав, ну нормально. Піде. Я не думав, що на плюс А, там на плюс Д буде біжати. Ну, not bad, not bad. А тут прям very bad. Прям Flames. А, Defender.
They're looking to try it yet again. flameZ sliding forward into the elbow lineup. Right there for him.
Ой-ой-ой. Все, double kill просто і все. Та нормально, нормально. Все одно в мене хайлайт краще, ніж у Флеймса був. Другого типа кікнули. Блін, не можу. А він мене кікнув? Ого, прикол. Окей, пофіг. Нам треба зробити два максимально потужних хайлайта. Це, типу, напевно, топ-дроп за сьогодні. Він тут один? B clear maybe. Go B. Я ж увернувся. Shooting, shooting on smoke.
Сюди мінус 4. Які ж вони сочні були ці мінус 4. Ну це золота арабеска, полюбе. Flames. А Defender. Це вже ж було. Просто лютейший хайлайт на фіналочку. Просто на останній наш кейсик. З якого випаде що? Звичайно, ширпік. Мезі double kill.
Get into the action off of the flash. It takes down the
Можна навіть не дивитися, ну давайте глянемо.
Again, it's this early damage that's stacked against them.
Подобивав. Він подобивав типов, які і так червоні. По результату у нас ось така ось вся фігня.